13 година минула у Києві. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск ТСН. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія, 52-річному львів'янину, сьогодні можуть обрати запобіжний захід. Обвинувачення клопотатиме про взяття його під варту без права на заставу. Із затриманим проводять слідчі дії, а за місцем його проживання і перебування тривають обшуки, повідомили правоохоронці. І у Львові щойно завершився брифінг керівників поліції, прокуратури та СБУ. Його слухала і також кореспондентка ТСН Марічка Кужик, тож готова про все розповісти наживо. Марічко, вітаю. Розкажи, які ще подробиці резонансного вбивства відомі на тепер і про що можна розповідати.
Вітаю, Соломія. Зараз біля головного управління поліції Львівщини. І тут нещодавно завершився брифінг правоохоронців щодо деталей розслідування. Також уже з'явилося фото затримання підозрюваного. Отже, що відомо на зараз? Ймовірно, вбивцю затримали на Хмельниччині приблизно через 36 годин після злочину. У поліції кажуть, що вбивство ретельно готували, заздалегідь знали розпорядок дня депутата, прорахували його маршрут і підготували втечу. Є перші свідчення підозрюваного, але деталі слідство поки не розкриває.
Мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотиву цей злочин не був спонтанним. Перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
За інформацією правоохоронців, це місцевий мешканець, проживав він у Львові, йому 52 роки. Кур'єром не працював, але мав різні підробітки. Не виключають, що хотів покинути Україну після скоєного.
Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті 115 – це умисне вбивство особи.
Нагадаю, у суботу Андрія Парубія вбили на вулиці Єфремова у Львові. Він жив у провулку за кількасот метрів від місця нападу. Кілер був одягнений як кур'єр у шоломі із термосумкою для доставки продуктів. Перечікував його між припаркованими машинами і не викликав ні найменшого занепокоєння, бо на цій вулиці є офіс кур'єрської компанії. Він підійшов до Андрія Парубія ззаду, зробив 8 пострілів впритул, перевірив, чи жертва загинула, заховав зброю у сумку і почав втікати.
Нині у соборі Святого Юра буде панахида о 7 вечора, а поховають Андрія Парубія завтра на Личаківському кладовищі. Ймовірно, сьогодні також мають обрати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо і розповіла все, що зараз відомо про вбивство Андрія Парубія, зокрема, що розповіли правоохоронні органи. Херсон потерпає від постійних ударів російських терористів. Там є загиблі і потерпілі. Ця неділя була пекельною для Херсона. Росіяни вдень із артилерії та авіації гатили по середмістю. Семеро людей зазнали вибухових поранень. Ворожі снаряди і бомба понівечили лікарню, школу, житлові будинки та адмінспоруду. Трохи згодом воєнні злочинці атакували із безпілотника жінку на вулиці. Від травм вона померла. І саме згарище залишилося від приміщення обласної військової адміністрації. Після чергового обстрілу воно спалахнуло. Пожежу вдалося загасити тільки через 12 годин.
Вот я вообще не знаю, как я жива осталась.
Я взагалі не знаю, як я жива залишилася. Це диво.
Гляньте на это стекло, сожрало середину дома.
Подивіться на це скло. Зжерло середину будинка, а тут летіло все.
А тут летело все. Вот смотрите, смотрите.
Ось дивіться. Тиньк шматками. Це який же удар мав бути?
Это какой же удар должен быть.
Зараз мене кладуть у лікарню, тому що у мене струс.
Ну, сейчас меня ложат в больницу, потому что у меня сотрясение.
Другу добу без перерви працюють ремонтні бригади на Одещині. Там після російських ударів по енергооб'єктах 29 тисяч абонентів досі без світла. Енергетики заживлюють насамперед критичну інфраструктуру. Добу у місті воду подавали за допомогою генераторів, проте до верхніх поверхів вона не доходила. Її підвозили за графіком. Каналізаційно-насосну станцію запустили за допомогою енергії сонячних панелей. За попередніми розрахунками ДТЕК відновлювальні роботи планують до кінця доби. А в людській оселі світло теж уже почали повертати. В ніч проти 31 серпня Чорноморськ зазнав найпотужнішої атаки із лютого 2022 року. Місто одночасно атакували майже півсотні шахедів. Їхньою ціллю були енергооб'єкти. Готували та коригували ворожі атаки по Одесі та Києву. СБУ затримала завербованих агентів російського ГРУ, які допомагали ворогу обстрілювати типові тилові міста. Зрадники мали виявляти та передавати ворожій розвідці локації сил оборони та фіксувати наслідки прильотів. Агенти фотографували потенційні об'єкти атак та передавали їхні координати. Під час спецоперації в Києві затримали 31-річного жителя тимчасово окупованого Мелітополя, а в Одесі колишню військову, які звільнилися та почала співпрацювати із ворогом. А зрадникам обіцяли великі гроші, проте ані копійки не заплатили. Затриманих судитимуть за державну зраду.
Понад 3,5 мільйони дітей, з яких майже 2 мільйони 300 тисяч навчатимуться очно. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, можливість ходити до школи офлайн тепер мають на 100 тисяч більше учнів, ніж торік. А от третина усіх школярів через війну навчатиметься дистанційно. Очне та змішане навчання можливе лише у тих школах, де є укриття. Їх планують збудувати ще понад 200. В прифронтових регіонах уже звели 33 підземні школи і ще 150 таких шкіл обіцяють побудувати до кінця року. 35 тисяч дітей на тимчасово окупованих територіях навчаються за українською програмою дистанційно. І ще 300 тисяч з-за кордоном. Програма безоплатного харчування, яка діяла для школярів початкових класів, буде розширеною. У прифронтових областях гарячі обіди стануть безкоштовними для усіх учнів без винятку. З 26-го року уряд планує наступний крок – зробити шкільне харчування безоплатним уже для усіх школярів. Одразу три підземні школи відкрили сьогодні у Харкові. Одна із них найбільша у місті – три поверхи під землею, де у кілька змін зможе навчатися тисяча дітей. На відкритті побувала кореспондентка ТСН Юлія Бойко, і вона зараз зможе наживо поділитися враженнями. Вітаю, Юлю, тож розкажи про школу, бо мені здається, це для усіх дуже така цікава новина. Ну і загалом про ситуацію з освітою у Харкові.
Вітаю, Соломія. Сьогодні у Харкові почався навчальний процес під звуки повітряної тривоги та постійну загрозу обстрілу, але не в усіх школах сьогодні зміг пролунати перший дзвоник, адже близько 270 шкіл міста були пошкоджені, а це 2/3 загального освітнього фонду міста. Також 4 школи були зруйновані повністю, вони не підлягають відновленню, але поки це вже четвертий рік поспіль, 1 вересня харківські школяри йдуть до школи. Загалом же ж цього року в місті знання отримали понад 18 тисяч школярів у змішаному форматі, частково очно в укриттях та підземних школах, а частково дистанційно. Також ми зараз знаходимося, як вже сказала Соломія, в одній з найбільших підземних шкіл Харкова. Вона починає працювати сьогодні з 1 вересня. Тут 3 поверхи під землею, декілька кабінетів, і навчатися тут зможуть більше тисячі дітей у декілька змін.
Це перша лінійка. На жаль, у нас її в садочку не було, ні випускного, нічого, тому що то ковід, то війна почалася. І дуже так приємно, як вроді ведемо в перший клас, хоча вже вона в третьому класі.
Сьогодні у Харкові відкрили ще дві нові підземні школи. І тепер їх працюватиме вже 7, а також 6 станцій метро обладнані кабінетами. Тут діти можуть навчатися офлайн у безпечних умовах.
Ми продовжуємо будівництво трьох підземних шкіл і маємо плани, щоб відкрити їх з 1 січня наступного року. Кожна школа такого плану розрахована на 1200 учнів, дві зміни, тобто ще ми будемо там мати можливість 3600 дітей, які зможуть навчатися.
Тож починається навчальний рік з сирен, уроків в укриттях, але для харківських учнів та їхніх вчителів це вже перемога. Соломія.
Дякую, Юлю, про цікаву школу і про цікавий досвід ти нам розповіла. Зараз наживо кореспондентка ТСН Юлія Бойко побувала сьогодні на відкритті школи у Харкові. Одразу три підземні школи відкрилися сьогодні, і одна із них має три поверхи під землею. Тож діти зможуть навчатися все-таки очно у Харкові. До школи із музикою і розвагами. У Києві провели великий сімейний фестиваль перед стартом нового навчального року. Батьки та учні столичних шкіл зустрілися напередодні 1 вересня на ВДНГ. Першачків вітали на сцені із початком нового шкільного життя. Випускники передавали наймолодшим учням зірку знань як символ жаги до навчання. Для школярів на фестивалі працювали також зони із розвагами, інтерактивними іграми та творчими майстернями. Ну а разом із зіркою тіктоку Руханкаменом діти робили танцювальну руханку і заряджалися гарним настроєм перед насиченим навчальним роком. За словами організаторів фестивалю, свято музики і розваг покликане підтримати дітей, які вже четвертий рік поспіль вимушені навчатися в умовах війни.
Саме головне для нас – це те, щоб 1 вересня діти сіли за парти, щоб вони почали отримувати якісну освіту, незважаючи на те, що відбувається навколо. Освіта сильніша за будь-які руйнування.
Ти в школу хочеш уже?
Нові друзі, нові знайомства і ще можна навчитись чомусь новому.
А хто крім нас? Ну, тобто наші діти мають рости тут, ми маємо працювати тут на державу, на те, щоб відбудувати, відновити, а наші діти розвивати далі.
Важлива сила у просуванні нового типу міжнародних відносин. Так, китайський лідер Сі Цзіньпін назвав Шанхайську організацію співробітництва або ШОС, саміт якої приймав у Китаї, потискаючи руки ображеному Трампом індійському прем'єрові Моді, а також диктаторам Путіну і Лукашенку.
І хоча в установчій промові Сі Цзіньпін закликав партнерів організації протистояти менталітету холодної війни та блоковій конфронтації, саме зміцнення блоку, який протистоятиме Сполученим Штатам та їхнім партнерам, на цьому саміті і відбулося. Путін там учергове виправдовував вторгнення в Україну. Одразу після закінчення саміту ШОС Китай проведе грандіозний військовий парад, присвячений річниці завершення Другої світової, щоб продемонструвати воєнну міць. Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Європейського Союзу, які зустрічалися із президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні, 4 вересня з'їдуться поговорити до Єлисейського палацу. Про це повідомила Financial Times із посиланням на трьох дипломатів, які ознайомлені із планами. Там точно мають бути канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Місток між фінансовими можливостями США та українськими ідеями. На NASDAQ відтепер можна купити акції першої української компанії. І ця біржа торгує цінними паперами високотехнологічних компаній, тож для нашої держави це і важливий іміджевий крок. Про перспективи для українського бізнесу. Далі Олександр Романюк розповість.
Це дуже незвичайне відкриття торгів на біржі NASDAQ. Сьогодні перша українська компанія бере участь в церемонії Opening Bell.
Good morning, everyone listening here at NASDAQ. Your resilience truly deserves a big round of applause.
Ваш опір дійсно заслуговує на бурхливі оплески.
Opening Bell – це традиція із понад 200-річною історією у США. Раніше вона означала старт торгів, зараз же перетворилась на урочисту подію, до якої долучаються нові учасники біржі. Сьогодні у залі голова Офісу президента Андрій Єрмак, прем'єрка Юлія Свириденко і керівник «Київстару», чиї акції торгуватимуть на біржі.
Enterprise services across cloud
Саму церемонію керівництво біржі починає зі згадки жертв російських атак та говорить про героїзм українців.
globally to Ukraine and fuel its growth. Let us embrace Ukraine's unshakable resilience here in New York.
Вшануймо незламний український опір, бо, попри все, представники цієї компанії сьогодні дзвонитимуть у дзвінок.
Get ready to ring this morning's opening bell.
У компанії не приховують, це знакова подія для всього українського бізнесу, адже NASDAQ – це технологічна біржа, де раніше не була представлена жодна компанія з України.
This moment is more than symbolic.
Цей момент більше, ніж просто символ.
It is a powerful testament of growth, innovation, resilience, and partnership.
Присутність тут нашого прапора, керівників держави, наших людей – це підтвердження українського бажання зростати, боротися, підтвердження сили партнерства.
Today marks a historic milestone. Kyivstar is the first ever Ukrainian company.
Із трибуни біржі Олександр Комаров дякує ЗСУ, каже, завдяки їм українські компанії можуть працювати і розвиватися, а також нагадувати про Україну світові. Вихід на міжнародну біржу називає містком між інвестиційними можливостями Заходу та українськими потребами в інвестиціях та розвитку. І святковий дзвінок символізує початок такого шляху.
Америка та міжнародні інституції, пояснюють експерти, інвестують трильйони доларів у компанії з різних куточків світу. Для них це бізнес і можливість отримати прибуток. В Україні натомість є потреба із залученням інвестицій, адже внутрішні кредити чи інвестиції дорогі та обмежені.
Тому вихід на американський ринок – це, ну, іншими словами, це доступ до глобального капіталу, де за різними оцінками є там від 4 до 10 трильйонів доларів вільних коштів, які можна залучати для розвитку.
Навіть у війну Україна може зацікавити інвесторів, адже активно впроваджує цифрові технології та розвиває нові. Наприклад, Мінцифри та Київстар підписали меморандум про створення української нейромережі, яку використовуватимуть продукти зі штучним інтелектом. Протестували роботу Starlink зі звичайними телефонами у зонах, де немає мобільного покриття.
І ми бачимо Україна, яка сама по собі дуже діджиталізована країна, як вона конвертує оцю компетенцію в IT, в розвитку, в інженерії, вона конвертує в розвиток нових галузей. І тому, з моєї точки зору, да, потрібно дивитися на поточну ситуацію як з одного боку на виклик, можливо, найважчий виклик у нашому житті, а з іншого боку, як на можливість. І тому ми використовуємо цей час для того, щоб прискорити, да, реалізовувати стратегію компанії «Київстар», трансформовувати компанію від телеком-провайдера послуг до провайдера цифрових послуг з телеком-ліцензією.
Для держави вихід компаній на міжнародні біржі теж має плюси. Наприклад, Київстар – компанія, яка працює тільки в Україні, а це і податки, і робочі місця, і послуги для мільйонів громадян.
Це добрий знак для України, тому що компанія залишає свої бізнес-інтереси в Україні і сюди продовжує інвестувати.
Інвестиції також матимуть значну роль у відбудові та розширенні цифрової інфраструктури. Торік на міжнародній конференції з відновлення Київстар пообіцяв спрямувати на це майже 1 мільярд доларів США до 2027 року. І нині активно вкладає у відбудову кошти. А ще, певні експерти, вихід на біржу є іміджевою подією для держави. Акції Київстару продаються із біржовим тікером «Київ». І це реклама не лише для компанії, а й для Києва та України. Іноземні інвестори тепер говоритимуть про них не лише в контексті війни, а й інноваційних технологій. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Слюсар-психолог. Чи таке можливо? У столиці відбувся допрем'єрний показ першого оріджинал-серіалу від «Київстар ТБ» «Вітя». На закритий показ прийшли актори, блогери, лідери думок та представники медіа. «Вітя» – це серіал про пошук себе, віру у власні сили та гумор у щоденних викликах. Він розповідає про молодого автослюсаря Вітю із міста Лубни, який мріє стати психологом.
Диплома психолога у нього немає, проте є щире бажання допомагати людям. Тож головний герой серіалу, якого грає актор Віктор Дуфинець, починає консультувати клієнтів просто на СТО, порівнюючи людську психіку із будовою автомобіля. Його незвичний підхід привертає увагу. Вітя стає місцевою знаменитістю. Актор не тільки виконавець головної ролі, але й один із співавторів проєкту. Спочатку це був короткометражний фільм, розповідає головний режисер і водночас сценарист серіалу Максим Сусіда. Коли кіновиробники побачили цю стрічку, тож попросили Сусіду дописати історію слюсара-психолога та зняти цілий серіал. Усього буде 11 серій, тривалістю півгодина кожна. Прем'єра серіалу відбудеться вже сьогодні на платформі «Київстар ТБ».
Там є і драми трошки, але основа — це все одно комедія. І мені б хотілося, щоб при перегляді цього серіалу люди були трошки щасливіші. Вони трошки порадувались, трошки відволіклися від своїх якихось загальних проблем, але не тільки посміялися, а і знайшли щось більш глибоке.
Це буде такий серіал не телевізійний, щось інше, таке платформене і вперше в Україні. Він, напевно, дуже трушний, він такий про життя, кожен там впізнає себе, він розкриває різні конфлікти життєві і конфлікти батьків, дітей, і любовні історії, і десь комедія.
Він подолав 2000 кілометрів велосипедом із Гельсінкі до Києва та зібрав 10 тисяч євро на підтримку ЗСУ. Фінський волонтер Маркус Метсон від початку повномасштабного вторгнення допомагає українцям, вивчив українську і каже, закохався в нашу країну. Що найбільше йому подобається в Україні і які пригоди чекали на шляху фінського волонтера, кореспондент ТСН Іван Воробйов нам усім зараз розкаже.
Він приїжджає на інтерв'ю на велосипеді, на якому проїхав понад 2000 кілометрів з Фінляндії до України. Волонтер з Гельсінки Маркус Метсон подолав цей шлях, аби зібрати кошти на турнікети для наших військових. А ще він передав їм автомобіль.
Орден Фенікса Фінляндії та Орден Фенікса України передають цю чудову автівку одному за спецпідрозділів ЗСУ.
Щиро дякую. Завдяки вашій допомозі, я думаю, що ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
У нас полк, три батальйони, нам постійно потрібно і пікапи, і мікроавтобуси, бо екіпажі виїжджають на завдання, тому це потрібно нам, ну, це як розходний матеріал. Дуже приємно, що іноземці нам дуже сильно допомагають, і ми щасливі від цього і дуже, <laughs> дуже дякуємо.
Подорож до України тривала 28 днів. Свій шлях Маркус фільмував і демонстрував у себе в Інстаграм. Свідомо обрав подорож велосипедом, аби привернути увагу до акції, каже іноземець.
Я хотів поєднувати три речі. Мені подобаються пригоди, Велосипеді дуже і підтримувати Україну. Сюди я поставив ще гамаки, спальний місок і так далі, щоб ночувати. Мені подобається у природі спати.
Маркус Метсон за фахом психолог. На початку повномасштабного вторгнення приймав себе вдома українських біженців. Саме вони навчили Маркуса розуміти та говорити українською.
Вони розказали історії про Україну. Я почав тоді щось мало робити, передав хлопцям одну машину і було десь там далеко на сході. І потім почав більше і більше зробити.
Тоді ж відбувся перший приїзд Маркуса до України. Прифронтовий Харків він запам'ятав на все життя.
Можете уявити так. Місто мільйонів, зовсім темно. Люди говорять мовами, які я взагалі не розумію. Там вибухи десь далеко, то це був такий страшний досвід дуже.
Відтоді Маркус став волонтером. За час цьогорічної подорожі зібрав 10 тисяч євро. На ці кошти придбав понад 400 турнікетів. Ними укомплектують ось такі аптечки для наших військових на фронті.
Ці турнікети будуть в основному використані для формування ось таких аптечок, які в подальшому будуть передаватися військовим з різних підрозділів. Ми плануємо передати 500 аптечок.
На шляху до України в дорозі Маркус проводив по 8 годин на день, проїжджав по 100 кілометрів на добу. Його шлях пролягав скрізь великі та маленькі міста і села. Маркус любить природу, а тому під час подорожі ночував просто неба у гамаку. Каже, пригод під час поїздки було багато, але всі приємні.
Ой, так багато-багато. Вільнюс чарівне місце, і я там познайомився з однією людиною, яка стала дуже близькою для мене.
Виходить, що ти ще там знайшов собі кохання по дорозі до України, чи як?
Ну, що <laughs> час показує, що буде далі. Але
Кожної поїздки до України відкривав для себе щось нове. Найбільше йому подобаються наші люди, а тому, обіцяє Маркус, обов'язково повертатиметься в Україну ще і ще.
війна дуже яскраво показує, яка людина. Я тут знайшов такі просто найкращі люди.
Дома на Маркуса чекає робота та нові збори, тому зворотній шлях він обрав більш зручний і швидкий – потяг та літак. Іван Воробйов, Геннадій Шульга, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну і далі марафон підхоплюють мої колеги, ведучі 1+1 Ната Островська та Руслан Шаріпов.
Ми будемо продовжувати тему, яку ти розпочала в телевізійній службі новин. Готуйте смартфони, будь ласка. Зараз буде збір від бійця, який на передовій на гарячому харківському напрямку.
Тож я вже з телефоном, <laughs> я бачу, мої колеги теж.
Дякуємо.
Ну а оновлений випуск ТСН о 14:00. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!